В Україні шалена кількість земель зайнята під сміттєвими полігонами. Це не може далі так продовжуватися. І Європа, яка розуміє, що Україна одного дня стане її частиною, вже сьогодні хоче допомагати вирішити цю проблему.
Сміття і його переробка. Саме цю проблему, каже почесний консул, Західній Україні і Прикарпаттю, зокрема, варто було б найперше вирішувати за австрійським досвідом.
Сміттєспалювальні заводи – це так само високотехнологічні заводи, це дорогі фільтри, які потребують частої зміни. В цьому напрямку першим є переробка сміття, тому що якщо ми говоримо про Австрію, то в центрі Відня знаходиться сміттєспалювальний завод.
Головна мета візиту Маркіяна Мальського – активізація стосунків України і Австрії. Насамперед, каже консул, Західної України, адже сам він зі Львова. Основні його посадові функції – це налагодження і розвиток культурних, освітніх і економічних зв'язків.
Багато австрійських інвестицій очікується в цей регіон. Ми, як консульство, працюємо над тим кожного дня, щоб здійснювати промоцію регіону для того, щоб всі знали про Івано-Франківськ, про Західну Україну, щоб не боялися інвестувати, щоб розуміли, що тут є люди, які готові їм сприяти.
Наразі австрійських інвестицій в області обмаль, каже голова облради Олександр Сич. Ще 20 років тому в області був підписаний меморандум про співпрацю з Тіролем, однак документ виявився недієвим.
І незважаючи на наш сентимент до Австрії, до австрійської спадщини, до архітектури, до історії, до всього решти, до мистецтва, насправді рівень контактів є дуже низьким. Так, виглядає, що він був підписаний чисто формально. В ньому одна з основних позицій – це сторони повинні всіляко сприяти налагодженню контактів між фізичними, юридичними особами, ділових контактів, контактів молодіжних, мистецьких, спортивних, тому подібне. Але насправді в цьому сенсі нічого не робилося.
Прикарпаття має потребу в такій співпраці, каже Олександр Сич, особливо тепер, коли відбувається децентралізація регіонів, особливо в гірській місцевості.
Чи на 70% Австрія – це гірська є країна, то Австрія, очевидно, нам може дати хороший приклад, хороший досвід функціонування розвинутого місцевого самоврядування, як функціонують громади і як в цих громадах налагоджені ті чи інші послуги.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.